Історія футбольного клубу «Арсенал-Київ» бачила чимало злетів і падінь. Моменти скрути змінювалися піднесенням та успіхом. Після останнього занепаду, завдяки старанням відданих вболівальників та тренерів, клуб було відроджено та реформовано. На чолі став новий президент, український гонщик і бізнесмен Олексій Кікірешко. На зміну прийшли також нові керівники клубу, тренерський штаб, ігрова червоно-синя форма, а також нове завдання клубу – створити міцний фундамент для подальшого розвитку, роблячи акценти як на дійсних фахівцях та професійних гравцях з досвідом, так і на молоді дарування дитячо-юнацької спортивної школи. На сьогоднішній день «Арсенал-Київ» виступає в чемпіонаті та Кубку Києва, а також Кубку України серед аматорських команд, вирішальний матч якого ми і відвідали. В матчі відповіді команді АФ «П'ятихатська» каноніри повинні були забити три м'ячі, щоб пройти в наступний тур боротьби. Варто відзначити, що незважаючи на те, що гравці команди мали не так багато часу, щоб зігратися та відточити командну тактику, на полі вони показали красиву та достойну гру і навіть фактично виграли матч з рахунком 1-0. Проте цього, на жаль, було недостатньо, і в загальному заліку «Арсенал-Київ» вийшов з боротьби за чемпіонство за браком очок. Проте, за словами капітана Романа Пахолюка, команда не засмучується, адже зараз потрібно відточити командну гру, щоб вигравати подальші поєдинки в чемпіонаті та Кубку Києва.
Ми віддали всі сили, які були. Це після двохмісячної перерви перші дві гри було, напевно, тяжко так зразу війти в сезон. Тобто багато гравців від нас пішло, багато прийшло нових і, напевно, ми десь притираємося один до одного.
Плани на найближче майбутнє у команди прості та зрозумілі – перемагати та вигравати.
Але засмучуватись нема коли. Далі в нас йде чемпіонат і кубок міста. То задачі стоять тільки самі високі – виграти кубок і виграти чемпіонат. Якщо ми будемо засмучуватись, то у нас і далі нічого не вийде. Треба відходити від цієї гри і з завтрашнього дня вже працювати і готуватися далі.
Не ображається на гравців і директор клубу Олександр Москаленко.
Поздравляю команду. Я считаю, что команда очень хорошо отыграла как минимум вторую игру. Молодцы, я только положу им, ну, отдам должное, молодцы.
За його словами, команда лише починає свій шлях до чемпіонства і ні за що не зупиниться на шляху до заслуженого успіху.
Думаю, что мы идем в правильном направлении, команда новая. И так я считаю, что мы на очень достойном уровне. За тот период времени тренер у нас Может, хороший. Мы довольны работой и все остальное. Видно, ребята растут, прогрессируют. Но, думаю, только так. Будем работать и работать, только работать.
Ми ж бажаємо команді "Арсенал-Київ" успіхів у подальших поєдинках, які вже з наступного місяця ви зможете дивитися в прямому ефірі на телеканалі "Бориспіль".